Без двадцати час я встала. Встала, так подняла голову, света нет, ничего нет, і влітає з галерея якесь пацанча.
Так самотня пенсіонерка серед ночі застала напад грабіжника. Тільки потім зрозуміла, що злодії пробрались через вікно. Літня жінка вирішує сидіти і не рухатись, нехай беруть, що хочуть, аби її не чіпали.
Жилет сюди, от сюди, тут усе перекидано, і через той
Але злодії коштовності не знаходять і починають допит.
і мене мовчки за вухо, як скрутив, і зараз воно там, воно у мене рана. Як скрутив за ухо, каже, я тобі його вирву, давай гроші. Лежав один той, ну, мобильник один, тут лежав мобильник другой.
Злочинці забирають усе, що на очі потрапляє.
Де гроші? А вона нам сказала, де гроші. Ми знайшли два мобільних телефона ще в хаті і пішли з дому.
Але в літньої жінки своя версія подальшого.
И выходит опять той оттуда, и идет с такой колотушкою и бьет меня по голове.
Із мобільними телефонами та двома тисячами гривень вони тікають серед ночі.
Вытянул кошелечек той, кажу, дивіться, є тут чи нема? Та там, каже,
Наступного дня поліція починає розшук. Знайти нападника допомагають усі.
За допомогою громадських формувань та мешканців даного села було отримано інформацію.
У нападі підозрюють двадцятирічних хлопців.
а це я остався тут.
Жертвами їхнього грабежу щонайменше став літній чоловік та вісімдесятип'ятирічна бабуся з сусіднього району.
І виходить опять той оттуда.